Всім привіт, вітаю! Сьогодні зробила собі невеличкий подарунок до свята Різдва. Зробила замовлення на мейкапі. Ну, знаєте, ніби все є, і даєш собі слово нічого не замовляти, нічого не купувати, а використовувати те, що в тебе стоїть в запасах. Але інколи все-таки порушуєш цю обіцянку і радуєш себе невеличкими покупками. От така посилочка прийшла, невеличка, маленька, але все, що потрібно. Як завжди, мейкап дуже гарно зараз все, ну, як не оформляє, а замотує в папір. От так щедро-щедро вони все замотують в папір. Так. Зараз я розпакую. Так. Посилочка. І в посилочці теж такий чек накладна мейкап. Сума 226 гривень. Так. За що я зробила замовлення? Це я згадала, що колись, ну як коли <laughs> в минулому році в мене були отакі патчі. І не один раз вони в мене були, я їх купувала, рекомендувала до покупок. От такі патчі від Skin Light. Тут 30 штук. Інтенсивний колаген. Омолоджуюча маска для обличчя під очима. Ну, не знаю, тут все на російській мові, але тут на задній стороні цих патчів я прочитала, то тут написано, що виробник Корея і імпортер в Україну товариство Порта Спа, місто Київ. От, дуже мені ці патчі подобаються, вони тканинні, але вони дійсно гарно зволожують область під зону під очима, гарно знімають набряки, темні круги і дуже гарно тримаються. Колись я їх купувала в магазині, коштували вони 49 гривень, ну а зараз на мейкапі ціна вже 75 гривень. Я все-таки вирішила замовити, тому що в мене зараз в використанні немає ніяких патчів, а мені <laughs> потрібна така б'юті-процедура, особливо зранку. Хотіла спочатку замовити навіть дві упаковочки, але потім все-таки вирішила зупинитися на одній. Також Така була гарна пропозиція на мейкапі до 6 січня на от таку нічну маску, теж корейського виробництва. Дуже хороша була ціна 87 гривень. Тут у нас іде 15 мл. Це зволожуюча нічна маска для обличчя Laneige, не знаю, як правильно, міні-упаковочка. Про цю маску я багато чула позитивних відгуків. Тканинні маски в мене є, а от такі саме, які наносяться пензликом на обличчя, у мене зараз немає. Я перед Новим роком робила ревізію і дещо повикидала, а те, що залишилося, то там, знаєте, в таких невеликих, <laughs> як то кажуть, об'ємах. Тому вирішила взяти от в такому маленькому об'ємі, спробую, потім вам розповім. Якщо сподобається, то можна буде потім і зібрати кошти на вже більш великий об'єм цієї маски. Ну і також хороша ціна була на от таку нічну маску з екстрактом гарбуза. Це у нас даже, навіть не знаю, хто це виробник. Але ця маска доволі таки популярна, її теж дуже хвалять. Дуже часто вона продається в інстаграм-магазинах, в інтернет-магазинах. Давненько я вже так приглядалася до неї, до цих малесеньких трикутничків. Ну от, і вирішила спробувати. Коштує такий маленький трикутничок 29 гривень. От, буду теж використовувати її і потім вам розповім. Так, і також от таку масочку замовила. Це вже маска для волосся, салонний ефект за 8 секунд. Це фірма Масіл, теж доволі таки популярний, добре розрекламований продукт. Знаю, що він продається, здається, також ця маска продавала і продається в Єві. Ну, якось так, знаєте, заходиш в Єву і <laughs> не дивишся туди, в ту сторону, щось там пробіжиш, прокупиш таке саме необхідне для дому. От, а от на такі товари якось не завжди звертаєш увагу. Ну, а тут уже ж так був час, сиділа, вибирала, тому думаю, так, візьму я ще й таку масочку. Вона коштувала 35 гривень. Ну, я так рахую, що може і не дуже дешево. Не знаю, ніби була знижка. От, але думаю, ну спробую, що ж це за маска, тому що дуже-дуже її всі теж хвалять, і вона така популярна, і дуже гарно продається. Потрібно пробувати, тому що такий продукт, такий товар, який дійсно Ну, багато хто хвалить. Тому от такі для себе купила невеличкі, малесенькі подаруночки. Буду все пробувати, тестувати і потім вам обов'язково розповім. Так що отак я себе трішки порадувала на новорічні свята. Вирішила вам показати. Кому цікаво, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть в коментарях, чи користувалися ви такою продукцією, чи сподобалася вона вам. Буду з задоволенням читати і відповідати. Ну, а на сьогодні в мене все. Гарних вам свят, тихих свят, спокійних, ну і здоров'я всім, благополуччя, сімейного затишку. До наступної зустрічі. Зустрінемося. Пока-пока, до побачення.